Притча «Урок метелика». Одного разу в коконі з'явилась маленька щілина. Людина, яка випадково проходила повз, досить довгий час стояла і спостерігала, як через цю маленьку щілину намагається вилізти метелик. Пройшло багато часу. Метелик начебто покинув свої зусилля, а щілина залишалась усе ж такою маленькою. Здавалось, метелик зробив все, що міг, і що сил у нього більше не залишилось. Тоді людина вирішила допомогти метелику і, взявши ножа, розрізала кокон. Метелик у той же час вийшов з нього, але його тільце було слабке і немічне, а крила були прозорими і ледь рухливими. Людина продовжувала спостерігати, очікуючи, що ось-ось крила метелика розправляться і зміцніють, і він полетить. Але цього не сталося. Решту життя метелик волочив по землі своє слабке тільце, свої нерозправлені крила. Він так і не зміг літати. А все через те, що людина, бажаючи йому допомогти, не розуміла того, що зусилля, які необхідно докласти, щоб вийти через вузьку щілину кокона, необхідні метеликові, щоб рідина з тіла перейшла в крила і щоб він міг літати. Життя змушувало метелика із зусиллям залишати оболонку, щоб надалі він міг рости і розвиватись. Іноді саме зусилля необхідне і нам у житті. Якби нам дозволено було б жити, не зустрічаючись із труднощами, ми були б обділені, ми не змогли б бути такими сильними, якими є зараз, ми ніколи не змогли б літати.